Ой, який сьогодні добрий день. Ой, і всім привіт! Сьогодні це Роман. І сьогодні я приїхав на природу в пікнік. Та ладно, коротше, я приїхав в пікнік в ліс. Ви подивіться, який великий цей ліс. І вот. Коротше, зараз я переверну свою машину, чогось вона перевернулась, ну ладно. І зараз ми поїдемо в одне місце. Давайте отут десь. Надіюсь, буде місце. О, якраз є місце, що тут як сказати, побути. Вот. Зупиняємось. І от. От такий гарний день. Давайте зараз знайдемо десь місце, щоб дійти до гори. Отак. О, жабка. Так, грибочки. Котик. Прикольно. Мяу. Все, побіг. Ладно, давайте підемо на гори. І тут навіть є озеро. Ви подивіться, реально озеро. Давайте підемо на гору і подивимося, наскільки цей ліс великий. Чи я в якийсь маленький лісок прийшов. Ну-ка, давай. Ну-ка. Нічого себе, ви подивіться, скільки там дерев. Ні, ну добре, сюди прийшов так. Окей, давайте. І я застряг в деревах. Зараз підемо туди і будемо робити їсти. Бо ми приїхали сюди, щоб переночувати, так, поїсти тут. І так. От моя машина. Добре, що не заблудився. Ну, тут ліс такий не супер густий, так що я би не загубився. От так. Давайте я зараз розкладу палатку. І так, все, я поставив отак палатку. Тут я буду ночувати сьогодні. Просто подивіться на цей ліс, який він гарний. Ну, це капець просто. Я такого ще гарного лісу ніколи не бачу. Зараз я може пошукаю грибочки. Тож, коли я йшов туди на гору, то я бачу грибочки десь. Так, от вони. Так, беру. Опа. Але щось в цьому лісу немає ніяких грибочків. Це дивно, ну але нічого. От. Я машину переставив трошки. І зараз я пожарю оці грибочки. Поставив костер, тепер буду ставити оці три грибочка. Все, я поставив отак грибочки, зараз вони будуть жаритись. Отак. А зараз я можу попробую підключити інтернет до сюди, хоча я не подумаю, що він підключиться, бо це ж ліс, я взагалі далеко від свого будинку від'їхав. Так що так. Ну-ка, пробую підключити.
Ні, немає. Ну, ладно. Що, зараз я можу щось пограюсь тут. Не знаю, що тут є таке взагалі. Коротше, я нічого не знайшов, щоб погратися. І уже, до речі, ніч. Зараз треба буде поїсти і вже йти спати. От так, давай. Перший грибочок. Ням-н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 ям. Ну, давай ще другий, а вже третій на ніч. Ой, тобто на завтра. Давай. Ням-ням-ням-ням-ням. Коротше, все. Цей грибочок я вже на ніч. Ой, на день залишу. Оце я забираю, а грибочок поставлю, не знаю, кудись в хату. Так, все, я йду спати нарешті. Опа. І все, я йду. На другий день. О, добрий ранок. Я вот знову проснувся, знову день. Вот моя машина. І вот мій грибочок. Зараз я його з'їм, погуляю, може, по лісі. Ой, ням-ням-ням-ням-ням. Ну і давайте я погуляю по лісі, просто мені скучно. А воно капець прикольно. Ви просто подивіться, яке воно велике. Отак. Тут жабки навіть люблять, певно, бути, бо тут їх багато вроді. От тут жабка. І тут жабка. Коротше, в цьому лісі багато є жабок, певно, я так чув. Ну, але ліс все одно прикольний. Вона ще котик. Ще один. Мяу. Вот котик. Ось страус. Чи хто тут? Ні, вроде страус. Вот. Тут фейерверк навіть є. Уіу. Прикольно. А я поплаваю, напевно, що. Ні. Вот так. О, думаю. Озеро яке прикольне. Вот уже скоро буде літо. Водичка тепленька, нормально. Ну, добре, я напевно, що буду вже їхати додому, бо вже ви самі розумієте, я вже так довго трохи тут побув. Тут іде дерево, я може візьму для пічки от оцю кучку. От так, я оцю візьму кучку. І так. От.
Я її візьму і, напевно, що поставлю в машину. Я буду вже їхати. Вот так. Давайте. І бух, все. Поставив, тепер я складаю палатку і поїду я, напевно, що вже додому. Мені сподобалось, в принципі, на природі, бо тут я котиків позустрічав, жабок і страусів. Вроде страусів. І вот. Коротше, сьогодні це був Роман. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні ми побували в лісі і знайшли навіть деяких тварин і звідкись фейерверк. Ну ладно, це було за сьогодні. Мені сподобалось, кому теж, той ставив лайк. Ну але підписуйтесь на мій канал і ставте колокольчик. А я поїхав додому. Все, всім до побачення.